Третя точка нашого трикутника знаходиться трошки вище переносиці, так звана точка третього ока. Те ж саме ми натискаємо великим, середнім, вказівним пальцем і починаємо круговими рухами масажувати. Всі рухи дуже плавні, тому що нам потрібно максимально розслабити нервову систему, а також м'язи. Наступний етап – це скронева зона. Там також є трикутник і три ключові точки – це зовнішній край брови, трошки спереду від козелка вуха, і точка приблизно два сантиметри вище вуха. Також приділяємо по одній-дві хвилини на кожну з цих точок. Ми ставимо наші пальці на ці точки з двох сторін симетрично і плавними рухами також масажуємо. Із зовнішнього краю брови ви відчуєте таке заглиблення. Ось туди потрібно ставити пальці. Друга точка спереду від козелка вуха, також з двох сторін, і ми плавно масажуємо. І третя точка на два сантиметри вище над вухом. Теж ставимо пальці і з двох сторін симетрично одна-дві хвилини. Головне правило у масажі голови – це те, що ми не просто давимо на голову, а ми рухаємо шкіру голови. І третя зона – це трикутник зони потилиці, потиличний трикутник. Там також будуть три точки, дві з них симетрично, одна з них центральна. Нам потрібно завести руки під голову і одразу під потиличними горбами ви відчуєте зону напружених м'язів. Ми ставимо руки з однієї і другої сторони і також дуже обережно виконуємо кругові рухи, так як і в попередніх наших.